Привіт-привіт. Сьогодні вам покажу скутер, якому 30 років. Це Honda Takt F30. Простенький двотактний скутер на повітряному охолодженні. Двигун тут такий самий стоїть, як у 27 Honda Dio. От, Тобто доволі такий розповсюджений двигунчик, але такт... чому такт? Такт кращий, ніж... 18-27 і в деяких випадках навіть 34 Honda Dio. Чому краще? Тому що він комфортніший, він більший, він зручніший, він м'якший і в принципі навіть симпатичніше виглядає, на мою думку, ніж 27-й модельки. 94-го року випуску цей такт. По стану взагалі супер пощастило його от таким, скажімо так, Бачите, в нас в Україні, він в рідній фарбі. Дивіться, почну з фарби. От така красива фарба, незвичайна, в нас такої немає, скажімо так. Ніхто так не пофарбує. От. Красиво виглядає. І це такт зі стендапом. Тобто, стендап означає електропідніжечка. Дуже крута, прикольна функція навіть з одною рукою. Коли стоїть скутер на ви його хочете поставити, і весь з одною рукою вам незручно. І він саме таким чином стає на підніжечку. Корисна функція потрібна. В принципі, не завжди, але коли вона є, дійсно виглядає дуже футуристично на 94 й рік. І дуже прикольно. Мало хто з цією функцією взагалі зараз із нових випускається, а точніше нікого не пам'ятаю, була нова техніка. А тут, в 94-році, му році, от такі прикольні компоненти ставили японці. Звичайно ж, не дешеві, але... Круто. Так, дивіться, в рідній фарбі, як ми бачимо, весь такт. З правої частини в принципі, взагалі тут одна-дві таких незначних подряпинки. все ідеально. Косиночки також в тон скутеру. Весь він на рідних запчастинках, варіатор, ремінь, ролики, все рідне. Я мовчу там за поршневу групу і так далі. Задня гума стоїть тут Тімсун. Вже не рідна гума, але така практично нова. От, перебіжимо до пробігу. 9200 км пробігу, рідного пробігу. до речі. Що для мене дивно, то це за 30 років навіть працює датчик на бензин. Бачите, падає стрілочка. От в такому стані рідні ручки заводські. Все супер, все прекрасно виглядає, весь в рідному пластику. От, але, здається, ключик не рідний. Але все включається, вмикається, без питань. Трошечки отут за 30 років у них біда така. от. У них такі кліпси і не, не щільно при, прилягає. Але в принципі от, це єдина біда. Можливо, прогріти чу-чуть, воно таке. Але тримається, все супер. І все, бачите, в якому залишилось в рідному кольорі, коротше кажучи, без питань. Чим комфортний, так, так це пологим полом, пологими, пологим розташуванням ніг можна вирівняти моїм зростом, з моїм зростом 1,90 м. Люд, ну, людям буде зручно і не порівнюється до інших моделей. Скутерів дійсно зручний. Цей такт. Перш за все, комфортом і посадкою. Так, Бак старенький. Ці 27,4 і так далі. часто буває, що ржавий бак тут у нас все прекрасно, просто, просто новий бак. За 30 років, навіть питань по цьому навіть немає. Зберігався десь він, скоріш за все, в таких гаражних умовах. Все дійсно в прекрасному стані, навіть в рідній фарбі рама залишилась. Дивіться в якому стані, ніде ні, де, ні ржаве. ну, немає нічого такого. там Трошечки там колеса поржавіли, пофарбовані, дивіться, все гарно виглядає. От. Без питань. Абсолютно. Різний великий багажник, сюди навіть кофор ще можна почепити. Одним словом, дійсно так в ексклюзивному стані, отут, дивіться, невеличкі От такі поверхневі подряпинки, От, а так в загальному практично не видно. І отут. За 30 років дістав декілька подряпин. Рідний карбюратор, все все Ріднесеньке Ріднесеньке і все в хорошому стані. Єдине, якщо планувати вдвох поїздки і вам по 80-70 кг ваги, то я б поставив іншу, інший амортизатор трошечки з товщою пружиною. Бо тут їздити чисто. Одному. І він такий м'якенький, комфортний. Я от прокатався, в мене вагіт в районі 87 кг, 86 кг. І мені м'якенько, комфортно. Сюди заливається масло. Тут дивіться, який замочок. Все прекрасно, все змазане, все все супер. Замінили акумулятор. от Сидіння прийшло таке з Японії, вже японці його там перетягнули, обновили. А так в загальному все супер. Красиво, чистенько виглядає так. Передня гума нова стоїть. Барабанні гальма, чудовому стані колодочки і вилка працює без питань одним словом. Так, на клюві в нас тільки отут. от Подряпенка така підфарбована. І все. А так на загальному плані взагалі. Виглядає як новенький. 30-річний дідусь, а хлопець. Скоріше за все, так що ще? Не самий старий апарат. У мене є скутер, якому 40 років випуску. Це Honda Hamінki. Він у мене ще на, на рідній заводській гумі, щоб ви розуміли. Так, датчик працює. Так, завести його, О, дивіться. Оце зручно. Це дійсно зручно. Так, ага. так, Де Положення на підніжки, От, тут один раз назад. І тоді заводите. Трошечки треба газу дати, він вже у нас прогрівся, я на ньому. Чуєте, як працює? Супер. Двухтактний двигунчик. Я прокатався, трошечки була забита труба маслом, прогнався, трошечки прогрів його. Ще би трошечки, мабуть, повітря додати, бо, як на мою думку, трошечки підливає. Холостий чудовий, все супер, гарненько працює, тихенько Чуть-чуть додам повітря От в карбюратор. Суміші додати потрібно. І, І все, чудова. чудова техніка, я вважаю, на 30-річний вік. Зараз, ну, навіть зараз, двохтактного чи чотирьохтактного Немає в такій якості техніки зараз. З кнопочки, бачите, заводиться, все супер. Так, от ця підніжечка, не знаю, я здається не користувався нею, щоб так потрібна була мені, але зараз Так, трошечки, трошечки підливає. Так, по оптиці забув вам показати, все працює, всі поворотнички, лампочки, до речі, ще й рідні всі лампочки живі залишились. Ніяких питань немає по роботі я вважаю, що стан такта супер взагалі. Так, і лампочка на ойл працює. Так, що скажу? Зручний такт, дивіться, як ножки можна сісти, вирівняти. Взагалі для мене це... Номер один, скажу, що по зручності, отак от то дійсно, і так можна поставити, і вирівняти ноги можна зручно з моїм зростом 1,90 м. І вдвох сісти можна, взагалі класна моделька. Мені. Мені так подобається. Тут голова піджимається зеркалами, щоб не було вібрації, а так в загальному. Якщо в мене такий скутер був де хоча б 10 років назад, це була би мега крута техніка. А то якщо 20 чи взагалі, ну, просто. Так, ну що, все круто, рекомендую так, так дійсно прекрасний апарат в рідкісно чудовому стані, я вважаю, в рідній фарбі, на рідних запчастинках. Встигніть придбати, вони вкрай рідко зараз трапляються. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм з асортиментом, дивіться іншу техніку, кому що подобається, обирайте. До нових зустрічей. Так, і покажу вам по зручності, наскільки крутий такт. Сідай, метр сімдесят пасажира, дивіться, можна повністю сісти, відкинути ноги, вирівняти повністю повноцінно ноги. Ну, Прикольний скутер дійсно. І місце ще є. Покажу вам, як виглядає 1,90 дев'яносто з сторони. Точно мне комфортно, Не знаю. Так. Ничего себе. Ничего себе. А це крутая штука. Да. Так, ну що, як завжди, невеличкий весь звуку, щоб ви розуміли, що моделька зручна їздить. От я сів зразу на БВС, я і мені взагалі, там я можу ноги вирівняти, а тут, а тут ні, але цей вищий це. Зовсім інший апарат вже. Коротше кажучи, кому до вподоби, телефонуйте контакти в опису під відео. Всім дякую.